Укриття площею 125 квадратних метрів розраховане на 100 осіб. У разі оголошення повітряної тривоги учні разом із педагогами зможуть спуститися в сховище і перебуватимуть тут кілька годин. Для них облаштували дві ігрові кімнати, куточок для надання медичної допомоги, кімнату психолога, котрий в цих умовах зможе зняти з дитини симптоми тривожності. В укритті повністю замінені комунікації, теплопостачання, електромережа, вентиляційна система.
Вентиляція була стара, оця масивна і не працююча.
Не працююча.
Не працююча, вона по всій все було.
Вона по всій школі була, харчоблок, все це, її відсікли.
Її відсікли, тут проклали окрему працюючу, вона так само працює і на холод, тепло.
Холод, тепло.
В укритті створені санвузол із гарячим та холодним водопостачанням, а також другий вихід.
І оце запасний, якого не було, але ми раді і такому. Звичайно, дай Боже, щоб нічого не сталося, але в разі небезпеки я чи хтось із педагогів, які будуть з дітьми, виходять, висовують, подають і будемо по одному.
На випадок блекауту в гімназії придбали два генератори, запаслись питною і технічною водою, а також ліками. Посилили в укритті сигнал інтернету. Капітальний ремонт сховища в цій гімназії профінансований із міської програми створення у Запоріжжі безпечного освітнього середовища.
Сам проект коштував 1 890 000, із них самі роботи трохи більше 1,5 мільйона гривень. Навчання тут не може бути. У нас відповідно до листа Держспоживслужби у нас заборонено навчання саме в укриттях, але для безпечного перебування на випадок повітряної тривоги, тобто діти і педколектив мають зобов'язані спуститися саме в укриття.
Зараз у школі навчається 650 дітей, з них 240 перебувають за межами Запоріжжя. Тому площі відремонтованого укриття буде достатньо, аби в ньому знаходились одночасно 100 людей, повідомляє директор закладу.
Тобто мінус 240, це 410. З них була запущена анкета після того, як сюди я запросив батьків, показав укриття. З 410 учнів батьки дали згоду на змішане навчання лише 65 учням. А також тут будуть проходити навчання з дітьми з категорії інклюзивних дітей, таких 11 у школі, а також дві групи дошкільного віку по ЮНІСЕФ.
За системою змішаного навчання в шкільних класах перебуватиме обмежена кількість дітей. Уроки проходитимуть у класах, але у разі повітряної тривоги вони спускатимуться в укриття.
Я не піду на те, щоб організовувати заняття в класних кімнатах. Скло. Ми визначили три локації. І на ці три локації Ми розміщуємо там правило не двох стін, а навіть трьох стін. Там мінімально скла. Ми розміщуємо в трьох локаціях навчальні зони для навчальних занять, куди збираємо дітей і там їх проводимо.
Графік роботи шкільного закладу в режимі офлайн необхідно погодити з міським департаментом освіти та обласною військовою адміністрацією, а також вирішити питання організації в гімназії гарячого харчування. За цих умов тут можна запроваджувати змішане навчання навіть посеред року.
Єдине питання, яке залишилося у нас у місті, це харчування пільгових категорій. Саме відповідно до законодавства орган місцевого самоврядування зобов'язаний надати харчування. Я вже сказав, що в бюджеті цих коштів не передбачено поки що, але ми будемо переглядати в лютому місяці цей процес. Наразі опрацьовує департамент разом зі школами з ТВО питання саме формату харчування. Ми там будь-які варіанти попрацьовуємо.
Згідно міської програми, протягом 2 років продовжаться капітальні ремонти найпростіших укриттів не лише у навчальних, а й культурних та спортивних закладах, повідомили посадовці. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.